Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви вже, напевно, чули таку історію. Розказував її, здається, Сергій Кривонос. І хто хотів прибрати Залужного? Зараз ми так і запитаємо, хто хотів прибрати Залужного. Ви пам'ятаєте, ми минулого року робили розклади на Залужного, там була в нього небезпека. Дивіться, хто випав. Хто хотів прибрати Залужного? А хто дивиться постійно мої розклади, напишіть, кого ви тут бачите. Хто хотів прибрати Залужного? А хто дивиться мене постійно, одразу дізнаються. Це король кубків. От і напишіть, хто хотів прибрати Залужного. Гаразд. Ви пам'ятаєте, вірніше, хто чув цю історію. Минулого року, здається, Запорізький напрямок. Залужний був ну, там в, в цих приміщеннях спеціальних для військових. Я не знаю, як вони точно називаються, тому я не буду говорити. Бліндажі, чи якось інакше це називається, чи, чи е, укріплення, чи ще якось. Для шта, військових вищих рангів там спеціальні є, де вони можуть, ну, як при війні, ви знаєте це все. Гаразд. І хтось з п'ять-шість ефективних, дефективних менеджерів подзвонив Залужному, і через півтори, три, півтори хвилини був там прильот. Тобто він так і не зрозумів, навіщо дзвонила та людина. Тобто дуже все було підозріло. Пам'ятаєте тоді, як ця Безугла теж вискакувала, що він не буває на фронті. До речі, прозвучало теж, що Зеленський, зараз я зачитаю, бо я собі записала дослівну фразу. Зеленський ем, е, був проти виїздів Залужного на фронт. Зараз ми подивимося, чи був це дійсно Зеленський, хто був проти. Ну, тут щось інше. Чи був дійсно Зеленський проти виїзду на фронт Залужного? Чи це був хтось інший? Ні, Зеленський ні. Це не Зеленський. Хтось інший був проти. Хтось інший. А, я нещодавно робила м, Регресивний гіпноз. І там вийшло, що на... Я не буду точно казати, що це так, тому що ем, з цією людиною трохи важко було робити регресивний гіпноз, але ви перші, хто про це дізнається. Е, тобто Єрмак м, декілька, декількох кандидатів готує в президенти. Серед них і Буданов, і ще якась жінка. Не знаю, не, не буду утверджати, тому вона не, не була ще в публічному просторі. А якщо і була, то дуже коротенько. Я її, ну, це не я бачила, клієнт. І е, сімейка готує, хотіла би Залужного. Оце, оце теж дуже цікаво. Тому я як наступний раз буду робити, я ще перепитаю. Ось. Гаразд, я так добре зрозуміла, що це не Зеленський. Давайте тоді інакше. Ем, хто був проти виїздів Залужного на фронт? І одразу я тоді кладу сімейку. Сімейку. Зеленський. Хто ще міг бути? Ну, Єрмак, давайте ще Єрмака подивимося. Тому що хто вищий за а, Залужного? Взагалі-то, по факту, сімейка, Зеленський, Єрмак. Сімейка. Зеленський, Єрмак. Ну, ці двоє ні. Карта каже ні. Тут, скоріше, його просила, ось бачите, сімейка. Якщо дійсно, то сімейка. Тому я тепер розумію, трошечки, ви знаєте, потрохи, я казала, буде правда виходити, потрохи, не все одразу. Ось. І тепер я так розумію, що правда вона виходить. Чому сімейка? Оце треба подивитися. Е, якщо вас дійсно це цікавить питання, ми можемо в, в п'ятницю на сімейки Адамсів, на цій рубриці подивитися. Рубрика «Сімейка» подивитися. Хто не знає, що таке сімейка, питайте, допоможіть, підказуйте, щоб я тут не пояснювала, щоб мені через це не блокували мої відео. Тому що, ну, сімейка, вона дуже слідкує за цим. Я так тепер розумію, тобто вони на нього могли вже давно, е, ну, як сказати, Тобто Залужний не є з команди Зеленського. У Залужного завжди був конфлікт. З, вірніше, у Зеленського з Залужним. У Залужного не було конфліктів ні з ким конкретно. Ну, можливо, там ось. Але з, у Зеленського був конфлікт. Завжди. Ось. І наскільки я зрозуміла, хто пам'ятає ще такий факт, Залужного поклали ем, е, верховним, не верховним, головнокомандуючим, так? Поклали через, казали тоді британців, а виявляється, це була сімейка, яка поклала Залужного. Тобто Залужний людина сімейки, оце треба подивитися. Але це ми будемо дивитися на тій рубриці. Тому я тут далеко не буду ходити. Ось, е, хто, хто хотів. Давайте тоді так. Була, чи була тоді наводка когось з Банкової? Ні, не з Банкової. А може, так, оця карта говорить, була з Банкової, але, знаєте, оточення Банкової. Оті п'ять-шість менеджерів могли. Це оточення. Оточення. Хто, бачите, тут навіть показує вузьке оточення. Тут чотири і тут один, так? Хтось ще один, тобто п'ять, оці п'ять-шість менеджерів, так, і оточення, оточення, вузьке оточення, тому що тут а, маленькі цифри. І от вони дали, як би це сказати, наводку. Оця карта говорить, а, паж мечів говорить про наводку. Це оточення саме Банкової. Ті, хто на Банкової, ті, хто вузьке оточення Зеленського. Давайте скажемо так. Ось якось так. Гаразд, чекаю ваші е, запитання, пропозиції. Е, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!